Доброго дня. Значить, е, поки зробили те, що знімає, ну а є в планах зробити те, що і одіває покришку. Сьогодні приварили цю лапу. Ось вона. Без цієї лапи зараз я покажу відео, як ми знімали. Тобто ми еле-еле зняли. Приварили ще цю лапу, то буквально з першого разу все вже на низу. Залишається тільки забетонувати стовп металевий і зробити крюк, щоб їх одівати. Так, ну, по розмірам ширина лапи от буквально на всю мужську ладонь, точніше на середній і великий палець, десь сантиметрів двадцять. Висота, висота приблизно теж два, два таких розміра, ну хай сорок сантиметрів. Ну і рычаг полтора метра. Чим длинніше рычаг, тим легше буде знімати. Приварилися до турніка. Все працює, все працює. Зараз, ну, Тіма, підніми цю штуку. Одне, що хочу. Стоп, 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 стоп. Одне, що хочу показати. Ось до цей район, де буде касатися резини, ми його шкурками, ну, на болгаркою, можна сказати, аж поліруємо. Це я проходив двісті сороковою бумагою чи двісті двадцятою, ну не суть. двісті сорок, триста двадцять можна. Перед цим грубіший, для того, щоб воно не, не царапало покришку. Вище підніме. Потім отак воно виглядить. Тут воно має кут приблизно градусів сто. Так як покришка теж йде туди. А ця сторона у нас площина рівна. Товщина цього ребра гострого приблизно два міліметри. Ну ось, в принципі, і все. На слідуюче відео буде, мабуть, вже як ми це все діло повністю знімати, накачувати. Ось поки все.